Сьогоднішній турнір чимось відрізняється від інших, хіба що тим, що він знову у нас цього року набуде розмір міжнародного. Приїдуть двоє наших знайомих, добрих, сильних стронгменів з Чехії. По традиції це вже 13-й турнір. Я радий, що нам вдається продовжувати цю низку турнірів, тому що провести один турнір досить легко, а провести цілу серію досить важко. Тому що треба знайти спонсорів, інколи майже не хватає сил, як на це все, і нервів. В цьому році з цим було досить важко, тому що були в нас деякі перешкоди, але вдалося наскребти деякі кошти для того, щоб провести, тому що цей турнір професійний і оплачується як дорога спортсменів, проживання, призовий фонд і так далі. Хочу окремо подякувати депутату міської ради Михайлу Чурилу і власнику ресторану «Пабгаус» Олександру Успенському, які нам допомогли. Саша нам допоміг вже другий рік підряд. В останній момент у нас вислизнуло декілька спонсорів, де ми чекали, що буде достатня сума, щоб провести цей турнір. Сума є, тому що ми, як завжди, якщо не хватає, ми додамо своїх коштів, або хлопці чимось поступляться. Ну, глядачі цього не відчують, тому що турнір буде проходити так же напружено і з якоюсь інтригою, як завжди. В цьому році, скоріше всього, я так думаю, що виграє Володимир, тому що він дуже, дуже добрій формі. Це підтвердив в цьому році десь на 12 турнірах. В останньому йому вдалося навіть виграти дуже престижними, сильними спортсменами, декотрі входять в десятку у світі. Словаччині, так. А місяць тому чи півтора місяця він посів друге місце в Польщі, теж на такому ж турнірі, на це Кубок Центральної Європи. І вже тоді здивував багатьох, а тепер вдалося йому навіть перемогти. Так що я постараюся скласти йому достойну конкуренцію. І чехи, які приїдуть, теж не слабких. Але там є одне но. І ще в суботу ми виїжджаємо з Володією в Попрад, який за 200 кілометрів звідси, і виступаємо на турнірі парному «Татранський силач». Там будуть і чехи, так що і ми, і Володя, і чехи будуть досить змучені, так сказати, і втомлені на другий день. Ну, але...
Генеральне тренування.
Але в нас, який, в цьому місяці у нас вже це десь четвертий або п'ятий турнір. Так що ми звикші вже до цього. В цьому році планувалося шість учасників, але один нам відмовив, тому що сказав, що багато В цьому році була дуже велика спекота, він мало їв і похудав, і тому втратив силу і так далі. Я не буду нікого, не буду його це заставляти, тому що це здоров'я перше. Так що виходить 5 учасників. Троє нас, Ужгород, Мукачево і Березний, і двоє чехів. Будуть багато таких вправ, які у нас вже давно не були. Буде знову підйом каменів на платформу, вже не було з 2013 року. Буде утримання важкого автомобіля в руках на максимальний час. Будуть перенос, фермерська хода з валізами 144 кілограми. Буде вперше у нас на турнірі буде колода на максимальну кількість повторів за одну хвилину. У нас вже була колода на турнірі або в естафетах, або на максимальну вагу, але такої ще на повторі ще не було. І в нас вдалося зробити в цьому році дві колоди, так що буде парна вправа. Глядачі зможуть порівняти, хто з спортсменів і як це закидує наверх. Ну і ще декілька таких цікавих вправ, естафет. Будуть конкурси для глядачів, як завжди. Три конкурси для глядачів. Це підйом колоди, легшої, правда, як ми піднімаємо. Буде утримання гирі перед собою на витягнутих руках. І будуть валізи, але теж легкі валізи, лише 100-кілограмові. І також конкурси для дітей, тому що це навіть дуже популярно між дітьми. Ми кожен рік розширюємо категорії. Спочатку була категорія лише з 6 до 8 років, потім з 8 до 10, і тепер у нас категорія є з 11 до 12 років. Дітки теж там переносять легкі валізи 5-6 кілограм, отримують пляшку з квасом на максимальний час. І в цьому році ми таку нову для них вправу завели, таку, як і для нас, тому що у нас це ж перше буде, ми будемо тягнути колесо на ланцюгах, і те ж саме діти будуть тягнути, правда, намного легше колесо. Наприклад, в Україні лише дві країни є у світі, Литва і Україна, де признаний стронгмен як офіційний, держава признаний як офіційний спорт. Ну, бачите, і так проблем багато, тому що це спорт, де треба якісь, <clears throat> та як і любий спорт, де треба кошти. А наш спорт це більше шоу, люди, які приходять дивитися, це зазвичай безкоштовно. Тому що для того треба спонсори, які би оплатили всі ці наші розходи, які є.
Ну, стронгмен — це такий вид спорту, в якому залежить немало, як би сказати, удача. Ну, як піде, і переможе сильніший. Ну, я не можу настроїти себе, що я буду перший там чи там, бо можу вийти на першу вправу і щось, не дай Господи, потягнути, і все закінчилося.
Деколи рішають соті секунди.
Що я говорю, удача немаловажна в цьому спорті. Дуже травмонебезпечний цей спорт, бо дивіться, як вам правильно сказати, в ньому нема, ну, переліку дисциплін. Кожна федерація, кожне змагання інакші дисципліни. І не можна затренувати ці чи інші зв'язки чи м'язи на цю дисципліну конкретно. Ну, одним тянем камйон за собою, другим треба тягнути корабель тільки руками, ауерарм, так як я тягнув в Польщі.
Так що ми не готові для того, ми не маємо такої сильної бази, щоб десь тренуватися так під кожен турнір. Ну, стараємося, щось видумуємо, щось то. Завдяки Івану, ну, в Ужгороді трохи піднялась база, і ми стараємося тренувати і щось доповнювати до цього.
Ми започаткували ще в 2009 році турнір «Юніор Стронгмен». Це для юнаків віком від 15 до 18 років. Якщо хтось старший, вже не може прийняти там участь. Ну і там хлопці багато молоді можуть показати свої можливості, мають де реалізуватися. А ми вже потім бачимо, хто в якій формі, і потім запрошуємо вже до нас, так сказати, на дорослі турніри. Бо деколи молоді хлопці, багато хлопців тренуються по всяких залах і так далі, але не мають де себе реалізувати. Не хочуть кудись вийти на якомусь турнірі щось показати, але нема де. Так що, тому що я радий, що колись ми це започаткували, спочатку навіть не дуже хотів, тому що не було у нас таких легких і снарядів для них. Але знайшли з часом, розширили базу і тепер кожен рік проводимо. В цьому році вже був восьмий турнір.
Легко всюди виступати, ну, на Карпатському медведі іменно мені дуже важко виступати. Дома мені важко виступати. І тут завжди хороша боротьба, така, що долі секунди рішають все.